Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо найсмачніші медові коржі за дуже простим рецептом. В металеву миску ми відправляємо 250 г цукру, 2 куриних яйця, 2 чайні ложки меду та 50 г вершкового масла. Я додала 75 г маргарину. Все ставимо на парову баню і не забуваємо ретельно помішувати. Чекаємо, поки цукор повністю розтане. Коли суміш стала однорідною, цукор розтав, ми додаємо соду і чекаємо, поки вся суміш почне пінитись. Додаємо третину борошна, все ретельно змішуємо. Далі додаємо іншу частину борошна, але поступово. Головне не переборщити з борошном, бо тісто буде сипатися, розсипатися. Загортуємо в харчову плівку і поміщаємо в холодильник, доки тісто не застине. Після холодильника з тістом дуже легко працювати, воно не липне до рук, але все ж таки дуже покладисте. Розкатуємо дуже тонко коржі. Я брала кришку від каструлі діаметром 20 см. Випікаємо в духовці з температурою 180 градусів 2-3 хвилини. Ось така горка у мене отрималася. У мене отрималося 14 коржиків діаметром 20 см. Цього буде достатньо на 2 тортика. І якщо ви не плануєте використовувати їх негайно, то коржі можуть зберігатися до 2 тижнів в харчовій плівці. Ось такий тортик у нас отримався. Перемазувала я сметанним кремом з горіховою пастою. Тортику вистачило буквально однієї години в холодильнику для того, щоб сформуватися і щоб коржі стали м'якими. Це дуже смачно, я дуже вам рекомендую спробувати. Погляньте, як м'яко входить ніж в цей торт, ніби в бісквіт. Це улюблений торт мого чоловіка і моєї доньки. Я вам дуже рекомендую його. Нехай смакує, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть в коментарях.